Які ще риси притаманні українцям, з'ясовував проєкт «Архетип нації». Цей проєкт – це мультимедійна ініціатива, підготовлена за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Культура під час війни», і його основна мета – дослідження основ української національної ідентичності та характерних рис українців. Проєкт шукає відповіді на запитання, якими ми були, якими ми стали, якими ми маємо та можемо бути у фольклорі, міфології та в розмовах з відомими українцями. Ну а автором і ведучим цього проєкту є Нік Лисицький. Він письменник, але він також голова громадської організації «Чарівний світ UA». Він зараз на зв'язку з нашою студією. Ніку, рада тебе вітати в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Світлана, доброго ранку, Олексію.
Доброго ранку, дуже дякуємо за долучення до нашого ефіру. І перше таке одразу питання. От в рамках цього проекту, як обирали героїв для першого сезону взагалі, і хто це такі, що їх об'єднує, ну, звісно ж, крім того, що вони українці?
Це чудове запитання, і насправді їх об'єднує саме те, що вони українці, тому що вони всі дуже різні. І у нас, наприклад, я можу розповісти одразу, хто став героями наших 12 випусків. Це Валерій Маркус, Тимофій Брік, Раїса Заклецька, Наталія Корф-Іванюк, Євген Клопотенко, Петро Мага, ну і ще інші герої і гості. Я їм одразу всім хочу дуже подякувати за те, що вони долучилися до нашого проєкту, тому що це все відбувалося насправді трошки навіть неочікувано для мене, дуже легко і швидко. Проєкт наш мав і має доволі такі обмежені сроки реалізації, і зараз у всіх у нас дуже небагато вільного часу, особливо у відомих людей. І я їм дуже вдячний, що вони знайшли кілька годин для того, щоб, незважаючи на всі обставини, приїхати до нас в студію і поспілкуватися про важливе, про цінності.
Угу. Давайте ми так трішечки, Ніко, конкретизуємо, що це за проєкт. Це відео, так, відеопроєкт, кілька випусків, де ви говорите от з відомими українцями на ось ці важливі теми про характерні риси українців і про те, як зберегти свою ідентичність. Я правильно розумію? Щоб так усім було зрозуміло.
Це трошки складніше, це мультимедійний проєкт, і ми його зробили таким чином, щоб його можна було не просто дивитися, а дивитися, слухати і читати.
Так.
Для того, щоб, знову ж таки, маючи обмежену кількість часу і використовуючи ті ресурси і формати, які зараз доступні, можна було цю інформацію сприйняти.
Тому ми записували аудіо, ми знімали відео, ми писали і готували тексти. І це все доступне на каналі «Чарівний світ ТВ», це все доступне на подкаст-платформах, і це все доступне на сайті anmagicworld.com.ua, де можна почитати. І, власне, сама структура проєкту передбачає, що ми аналізували фольклор. І наша фольклористка Марина Демидюк досліджувала, як ті цінності, які ми обрали, представлені в українському фольклорі. Також ми записували фольклорні твори, і актори озвучували ці фольклорні твори, і їх можна послухати у нас на сайті. І вже наступним етапом була розмова з нашими гостями про те, як ті цінності, які ми обрали, 12 цінностей, як вони відображені в сучасному житті українців і наших гостей. І також ми там формували певні думки про майбутнє, наприклад, як ця цінність може нам допомогти, як вона допомагає зараз, як може допомогти в майбутньому. І, відповідно, 12 цінностей, 12 випусків з кожним гостем ми говорили про окрему цінність, а разом це формує таку свого роду картину української ідентичності і українського архетипу нації, коли 12 зовсім різних цікавих особистостей говорять, власне, про різні цінності.
От тепер все стало зрозуміло, і що особливо приємно, що ми, українці в Польщі, можемо абсолютно легко все це подивитися, послухати і почитати, тому що всі ці матеріали існують онлайн. Ви заговорили про фольклор, про міфологію, і я не можу тут просто вас не запитати, на вашу думку, який український міф чи образ, на вашу думку, звучить найактуальніше? Я не хочу говорити, що це може бути якийсь такий найдавніший міф, тому що вже зараз під час повномасштабного вторгнення дуже багато міфів з'явилося. Ну, наприклад, от привід Києва, що я можу там згадати, да, найперше.
Напевно, можливо, не сказати найактуальніше, це взагалі найцікавіше і найвагоміше образ, який є в нашому фольклорі і який зараз відображається і в нашому житті, в нашому суспільстві, це образ мудрої дівчини. Це такий архетиповий образ, який є в українських казках, і на противагу його немає в російських казках і в російській культурі. І цей, власне, образ, він відповідає своїй назві. Це мудра дівчина, яка не є пасивною там в відносинах і не очікує, скажімо так, що її хтось врятує, їй хтось допоможе. А вона сама може допомогти, сама може вирішити проблеми, може допомогти чоловіку. І це, по суті, така, в воєнних обставинах жінка-воїн, в цивільних обставинах це просто мудра жінка, яка вирішує там всі питання і проблеми. І це, напевно, такий доволі вагомий, суттєвий архетип, який відображає, власне, сучасне українське жіноцтво теж.
А от, до речі, ви так влучно згадали, що немає в російській міфології такого образу розумної жінки. Зразу згадалося, що там є найпоширеніший образ дурного чоловіка, той Іван Дурак, який там завжди всюди присутній.
Угу.
Так воно відображається на таких сучасних цивілізаційних діях країни і суспільства. От як би це не лунало так дивно, але все ж таки оці старі речі не міняються. І хотілося б запитати, знаєте, от зараз багато говорять про відродження українського театру, про відродження ренесанс таки української музики, літератури на фоні цього такого об'єднання під час боротьби. Скажіть, чи українська міфологія зараз якесь таке відродження переживає, чи більше почали цікавитися українці якимось такими своїми витоками і такими історіями давніми?
Ну, це дуже приємне до мене питання, тому що я думаю, ми доклали зусиль до того, щоб цікавилися. Ми з 2020 року, власне, наша громадська організація називається «Чарівний світ UA». І це не просто так, тому що ми, власне, популяризуємо українську міфологію, а зараз ми перейшли до, так мовити, більш доросліших форм, до дослідження і популяризації українського фольклору, цінностей суспільних, ось, власне, цьому присвячений проєкт «Архетип нації». А міфологія, так, насправді, стало за ці роки більше набагато уваги до наших міфів, легенд, люди цікавляться нашими героями, нашими образами, історіями, і наш проєкт, зокрема, на нашому каналі є понад 100 епізодів про різних героїв, різні образи української міфології. І це така свого роду склалася енциклопедія, власне, української міфології, яку ми готували впродовж 3 років за підтримки Українського культурного фонду. Тому теж рекомендую після перегляду «Архетипу нації» переглянути і решту відео у нас на каналі.
Обов'язково. А я хотіла запитати, ну, знов-таки повернутися, так, до проєкту «Архетипи націй». От на початку нашої розмови я у Олексія питала, які слова характеризують українців, і ти сказав впертість, так? У вас було 12 людей, які слова вони також називали?
Так, ми навіть провели такий певного роду аналіз, тому що були і спільні слова, були і різні слова. І, напевно, спільним було для всіх найбільш таким типовим – це волелюбність, або свобода, або воля, тобто те, що, власне, пов'язано зі свободою, з волею, з волелюбністю, стійкість, щирість.
Угу. Угу.
І були такі цікаві, скажімо так, незвичайні, неочікувані сентенції, як «господар своєї свободи», сказав Андрій Зелінський.
Ого. Угу.
Або, наприклад, як охарактеризували теж такі певні риси: скаженість, невпинність і часом парадоксальність.
Навіть парадоксальність. І чи можна саме цими словами, на вашу думку, охарактеризувати всю націю? Чи це досить вузько?
Я би сказав, що ось це теж такий один з елементів нашого проєкту. Ми в кожному випуску закликаємо подивитися або послухати, подумати і відгукнутися, якщо буде таке бажання, відгукнутися в коментарях або відгукнутися де завгодно, власне, тому що ми сподіваємося, що ми ініціюємо такі певні роздуми або певний суспільний діалог над тим, які ж дійсно цінності притаманні українцям сьогодні, і як з цими цінностями, власне, працювати, і які ми. І це питання до всіх нас, тому що ось це якраз той момент, коли немає єдино правильної відповіді, яку сказав хтось, або я, або гості нашого проєкту, або там ще певні діячі. Тобто це якраз той момент, над яким має думати все суспільство і взаємодіяти у цих роздумах.
Угу. Ніко, ну 12 випусків – це всього лише 12 осінніх вечорів. Чи уявляєте ви собі вже другий сезон цього проєкту і про які архетипи ви б хотіли далі говорити?
Так, це теж дуже гарне запитання. Ми спочатку планували один сезон, і ми навіть не очікували, що загальна тривалість наших записів складе понад 16 годин. Тому що самі поняття з цінностей, вони такі доволі абстрактні. І ми собі думали, ну, як можна говорити, умовно кажучи, там, про кохання, не зачіпаючи якісь особисті історії, говорити довго. Або як можна говорити там про волелюбність, справедливість і так далі. А так склалося, що насправді, і за це я теж дуже вдячний нашим гостям, що ми говорили довго, змістовно і цікаво. І зараз ми плануємо проаналізувати ще раз все, про що ми поговорили, можливо, зробити ще якийсь фінальний такий акорд, бо вчора, наприклад, на прес-конференції пролунало запитання, чи не плануєте ви це якось все стиснути до якогось невеличкого фільму, нарізки з ключовими моментами. І, можливо, ми це теж зробимо, а на наступний рік, я гадаю, що ми так теж осмислимо результати цього сезону і будемо планувати наступний.
Угу. Ну і ще таке питання щодо, ви знаєте, ми говоримо про зміст проекту, а хотілося б ще поговорити про аудиторію. От на вашу думку, хто є цільовою аудиторією цього проекту, кому він найбільше взагалі потрібен, і може ви навіть уже десь там отримували якусь реакцію, якісь коментарі, дописи і від глядачів, слухачів, і вже бачите цей образ аудиторії теж і першу їхню реакцію.
Ну, тут відповідь насправді доволі проста щодо моїх очікувань. Реакцію ми бачимо в коментарях, але ми, звісно, в коментарях не бачимо портрету аудиторії. А щодо очікувань, на мою думку, на моє побажання і переконання, це проєкт для всіх українців різних вікових категорій, які живуть в різних країнах, тому що це те якраз це цінності, це ті моменти, які будують націю і які нас об'єднують. Тому тут питання саме не про виділення окремих груп цільової аудиторії, а про таку єдину велику цільову аудиторію українців.
Отже, друзі, якщо ви ставите собі питання про українську національну ідентичність, про те, якими ми були, якими ми можемо бути, якими ми будемо, можливо, колись, то ми радимо вам разом з Ніком Лисицьким, звісно, подивитися цей проєкт, 12 серій проєкту «Архетипи нації», і, можливо, ви знайдете для себе усі відповіді на ці питання. А вам дуже дякуємо, Ніка.
Дуже дякую за запрошення.
Дуже дякуємо, що відгукнулися. Сподіваюсь, не востаннє ми з вами тут поговорили на ці приємні та важливі теми. Нагадаємо, що гостем нашого ефіру був Нік Лисицький, письменник і голова громадської організації «Чарівний світ UA». От саме на сайт «Чарівний світ» можете заходити і відшукати там той самий проєкт, про який ми щойно говорили.